<coughs> У нас все гаразд, русню за кораблем. <clears throat> Так, поїхали. Я не розумію, знаєш, в мене типа система якось перегружається. Ти сильний в комп'ютерах чи ні?
Ну да.
У мене, коротше, ну якщо вибиває, воно зразу вибиває мені і переключає на англійську мову, типа, знаєш, якісь ідеї перед це, я щось не знаю, що це таке. Це вроді би щось з Windows, походу.
Це, кстати, я не знаю, що це в тебе таке. Типа, тебе вибиває, типа, ігра, типа, чи що?
У мене OBS стає, типа, воно, типа, каже, що типа.
А, насчет OBS я вообще не шарю, типа.
Ну і плюс і заодно на комп'ютер щось Windows, типа, сама мова перескакує на англійську, типа, це що за прикол якийсь? <laughs>
Хм. Ну, наскільки я знаю, що воно просто там, типа, цей може бути. Коротше, як це воно називається? Щас згадаю.
Ну, коротше, мені важко то дається, типа, знаєш.
Угу. Зараз згадаю, як це воно називається.
А, тут є кодлок, добре.
Коротше,
Все, наверх можеш вилізти.
там я піду зараз те полутаю паромну.
Зараз я. Та чекай, я йду з тобою, хочу піти. Візьми собі сокиру.
Та мені треба на ноги стати. Мені треба трошки цього МВК, я хочу відкрити одну пуколку. Тебе її немає.
Яку ти маєш на увазі?
Оце на третьому верстаку друга по счету. Ну, типа, перша пукалка, типа як берданка, поняв? Чи ти. А, ти ж відкрив її? Ні, ти не відкривав.
Зараз, зараз я подивлюсь. Почекай, чекай, бо мені ще лишилося два кодлоки.
Давай.
Ні, трошки більше, бо там ще є ящик. <laughs>
Мгм.
А що ти? Я бачу, ти такий працьовитий конкретно, постійно зайнятий, так? Чи зараз так багато роботи побільшало?
Ти про мене?
Ага.
У мене м'ясний магазин. Зрозуміло, що зараз свята, зараз люди.
А, та ти ж казав, тебе інтернет-магазин, блін, я це.
У мене не інтернет, в мене м'ясний.
А.
Ми колемо кабанів в своєму магазині продаємо.
Ух ти, круто.
Да, і за цього зараз багато замовлень. Всі скупляються, бо ж свята.
Я думаю, що ти тут кабанів не хочеш бити, бо тебе достало.
<laughs> Да-да-да, я як бачу тільки цих корів. Блін, я щось останнім часом щось почав заліпати Майнкрафт. Думаю, блін, це що ж, хочеться мені в Майнкрафт поіграти.
О, я тому і не хочу це, я тому і не хочу пробувати, чому? Бо я теж залип. Бо я ж там подивився відео, коротше. Блін, не вистачить.
Там прикольно, що там багато возможностей, типа.
Ого, ти пішов туди, промний термінал. Прикольно. А що то, 11 років у цьому rust, чи що?
Да.
Фіга собі.
Ну, взагалі більше йому. Не 11. Якщо я його в 16-му купляв, коли він ще був, а пожди 14. А, може і бути, кстати, да.
А. Так яку ти пушку ти казав, що ти хотів вивчити? На другому верстаку?
Що-що?
На другому верстаку ти хотів вивчити?
На третьому.
Томпсона чи що?
Ні, на третьому верстаку.
А, на третій?
ПКСМ якось так воно.
А, СКС цього, та?
Да, мені понравилося з нього стріляти, коли ми ото, помниш, рейдили ти я Багамський.
Ага. <clears throat> Ну, воно.
Типа, прикольна пукалка.
Ага.
Ну, типа, по суті, берданка, але чогось мені вона показалася попіже.
Ага.
Щас.
Так. <clears throat> Коротше, я всюди вроді повідкривав. Так, це можна викинути, а нафіга мені це? Можна ще двері сюди одні поставити. Чому? <clears throat> Я не знаю, чи там пройде, але <clears throat> можна попробувати. Ні, ну це можна піти переробити. Так, іди сюди, де ти є, де ти є, де ти є, я тут. А дерево є? Є.
I'm here you.
А, не можна, ясно, світло. <clears throat> Ні, я хотів тут двері поставити, а там не можна, світло стоїть, типу.
Що не можна?
Мені щось не хочеться світло вже забирати.
Оце світло.
Ну.
Грьобане світло.
Я вчора, коротше, пройшов за другим разом це. Нафтову вежу, прикинь. Сам. Ну як сам? Бо я сам грав.
Магьот?
Ну. <clears throat>
А що це вони поставили?
Що?
А що це вони поставили РСЗВ в порту? Чи це вони просто... Він не робочий?
А, ну там воно типа, да, воно там деколи накрито. Накрито то чи то таке, що димить? Хтось горить.
Димить, димить.
А, ну я не знаю, це вроді би було таке, якщо я не помиляюсь.
Ні, не було, було накрите.
Не?
Просто ж такий скін, по суті, є тут. Так, що тут у нас є? О, військовий ящик. Круть, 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 круть.
Так, коротше, військовий ящик. Ух ти. <clears throat> Це ж прикольно. Коротше, можна турелечку цей. Знаєш, що мені треба? <clears throat> На турель.
Що тобі треба?
Зараз я тобі скажу.
Турельку тобі треба?
Ні, турелька в мене.
Тобі треба комп'ютер, тобі треба камера.
Оце от треба. Камера відеоспостереження мені треба одну штуку.
Ну я ж кажу, камера і тобі комп'ютер треба, і ще щось там треба.
Так. Так.
Остальне вже не пам'ятаю зовсім.
Коротше, треба дві камери, щоб була одна турелька. І 20 високоякісний метал, чи 10.
Ну, зараз відкрию, подивлюся, скажу тобі, якщо.
Бо цей, як його? <clears throat> Ну, я би хотів навчитися її підключати, типу, знаєш, там авторизовуватись.
А.
Ну, типу, навчитися це діло.
Ні. Немає тут.
Та нема, нема.
Нічого. Ні-ні, я військовий же ж знайшов, то думав, може попадеться камера тобі, то дав би. Так.
А, ти то, понятно.
Прикольно вони.
І, коротше, вони, я просинаюся тут, типа, <clears throat> чую, вони вже тут ходять зверху на хаті моїй, знаєш. А вони якось, ну та якісь два ці рейдера були тут.
Хто-хто?
Чи три їх було тут. <laughs> А вони лише зверху вибили люк один, знаєш. Той такий, що там піднімається драбина, знаєш. Ну там багато треба на матеріалів. Але прикол в чому, що я заснув, типа, зі зброєю внизу, типа, на цьому, як, на спальнику, а в мене тут зверху на криші я поставив собі ліжко, типа, знаєш?
А, і вони ліжко зламали?
Ні, та не діло в тому, діло в тому, що вони, типа, це, як його? Що вони забрали мою, напевно, зброю, бо я проснувся без зброї. І на цьому, на, як його, на спальнику. Прикинь, який прикол. Це типа, якщо є ліжко, то воно важніше від цього.
Приколяю.
Від цього, як його, від спальника, походу.
Не знаю. Чесно, не знаю. Ну, а там, по-моєму, де ти сам нажимаєш респавнитись, типа.
А. То що це? <clears throat> Якщо хочеш. Бо в мене є ці, як його, снайперські гвинтівки, могли би сісти зараз на цю лодку і покоцати їх зі снайперки. Ну, приціл у мене не ну, та ботів, отут нафтова вежа маленька.
Ко-ко.
А, у мене немає червоної карти. Облом, облом.
Ну, то можемо зараз піти залутати.
Ну, треба йти це. Ну, у мене є тоді синя, давай підемо залутаємо. Дивись, тут вантажна станція, там є ящик прикольний, замкнений.
Щас іду.
Можна би було.
Подожди, подожди, я вже тут долутаю цю верху. О! О, я рюкзак знайшов.
Ну, все тоді, цей.
А, я парашут знайшов. Ну, хай буде.
Давай тоді я беру синю карточку і йдемо туди. Ну, принаймні, якщо це я не буду грати, то ви собі тут, <clears throat> чи ти з кимось, як хочеш.
Окей. Та я не знаю, чи я буду довго, типа, Поганський щось не пише.
Ну, і...
Ми з ним просто на тижні домовлялися поіграти.
А. Я понял, понял. <clears throat> Ясно.
Бачу, ти граєш, думаю, о, то хоч з тобою побавлю.
Так, що я думаю. <clears throat> А, синю карточку мені треба. О. І зелену. І фюзик.
Естественно.
Ну все, давай, я люблю там цей. <clears throat> Ну як люблю? Мені подобається там ходити на вантажній станції. Ну там багато луту є, типу, наверху, знаєш?
Ну то я ж навантажні.
Ні, ти на промному терміналі. Вантажна станція це там, де я поставив червону мітку.
А як парашутом? Стрибаю і зразу нажимаю щось?
От, я не знаю, ні разу не стрибав. Але ну попробуєш зараз, ти тут наверху, на цьому, вилізь на будівлю і попробуй тут стрибнути. Пробіл вроді би, чи що?
Я помер.
<laughs> А тобі спальник я не ставив, поставити тобі спальник, чи ти ставив собі?
Я нічого не ставив.
<laughs>
Ну, може зараз шанс 20%. А може недалеко зараз отспавнюся.
Ти приколіст.
Я вижив.
Вижив? Ну ти красавчик. Ну постав собі спальник, маєш тканину?
А нахер мені? Та щас, я вже це залутався, зараз переплавлюся.
Ну все, добре. То що, винести тобі цей? <clears throat> Чи ти ще зайдеш до хати? <clears throat>
Ну, якщо зробиш мені СКСМ оцю штучку, то.
Та не зроблю, я тобі берданку віддам свою. У мене є одна.
Ну, давай берданку та йдемо. Можеш тоді підходити сюди, я зараз швидко переплавляюся.
Ну. Супер. <clears throat> Так, ну якщо давай тоді цей, давай я хоча б шприців нароблю.
І let's get it.
Ну що ні?
Я сприци дам.
Ну. Давай нароблю шприців. Так, а що тобі з патронами? Ага. Хочеш, я тобі дам цей кустарний пістолет, тобі подобається це? Тут багато патронів в мене просто є.
Можна. Та мені без разницы, що стріляти, типу. Хоч револьвера.
Ні, ну просто в мене нема сірки, типа, знаєш. <clears throat> Типа, вже нема патронів, просто там саме більше.
А.
А я тобі зараз дам що, 12 патронів на берданку? Який смисл?
Ну, тоже думаю, правильно говориш.
Ну, так.
Багамський рішив поіграти Ark Survival.
Так, а що я хотів? А.
О, Ark Survival теж прикольна ігрушка.
Це що таке?
Там, типа, драконів, скрещувати драконів.
Дай йди, ніфіга собі.
Подивись відосик, типа, прикольно. Вона, по-моєму, ще й в безкоштовному доступі, якщо не я не. Подивися, типа.
О, блін, блінський, бачиш, якби я Коляна розблокував, він би мені вже підсказав.
Що-що?
Він мені завжди підказував, давай бистренько добавляй собі в Steam її, типа, знаєш. Ну, якщо є безплатна гра, він мені завжди, типа, підказував, знаєш.
А.
Ну, а так все стало, слухай. Ми вже не дружимо.
Та чого, він он допроситься. Мені теж писав. Я кажу, я ж не рішаю, я б не обіжався за таке. Типа, це ж, типа, come on, це ж ігра.
Так. То що, ти тканину кажеш маєш, та?
Бля, щось нема тканини. А, ось нитка буде.
Так, мені би фюз. Ти, коротше, збережи один фюз на випадок. Ти вже все переробив.
А, фьюз, по-моєму, ще ні.
Ну, лиши один фюз, там треба на цьому, на вантажній станції.
Да. Все, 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 все. Пізно. Увы. Нічого, я ще не все залутав, зараз походжу. А де вантажна станція далеко? А, так чуєш, ми до неї поки дійдемо, ми її знаєш, таки знайдемо.
Що? А, ну да, в принципі. Ну тут, видиш, тут нема чим, типа, добиратися, ну як нема? Ну, типа, до поїзда ти можна піти, знаєш, сюди.
У мене 2500 цього. <laughs> Як його?
Що, металу?
Да.
<laughs> Ніфіга собі. Ну тут він таке собі. <clears throat> Я наплав багато, типа, знаєш. А от МВК би здалось.
МВК в мене, щас скажу, скільки. 38.
О, супер. <clears throat> Ну давай тоді, ти заходиш додому чи ні?
Зараз ще буде. Ну давай я скину все.
Давай. Я просто тобі вже все.
Ще трошки мені осталось.
Я тобі вже все підготував. Взяти тобі хазмат.
Ну я ж почти до. То це там ще.
А хазмат маєш?
Да, я вже знайшов.
А, добре.
Якраз зараз бінти роблю собі.
Все, шприци я тобі зараз дам. Там, в принципі. <coughs> 2, 4, 6, 8, 10. <coughs> Ну, бо не хочеться, щоб знов стрім вибивав, знаєш. <clears throat> Бо я позавчора грав, знаєш, цей довго. Я ж рахуй, прийшов сюди, то вже день вайпу тут був. 27 годин чи скільки там було. <clears throat> Після вайпа, знаєш. Я думаю, о, мені якраз підходить. 27 людей грає. Я думаю, що типа справлюся, знаєш. Думаю, о, і все, я почав, типа, грати.
Угу.
<clears throat> У мене трошки получалось, трохи, ні. Ну, коротше, головне, що в мене забрали були лут, і я
Все, біжу до тебе.
зразу його відбив, типа, знаєш.
Угу.
І рахуй, вони двоє були, а я один. Знаєш, то зразу почали руки трястися. <laughs> Перший раз. <laughs> Не знаю, що так, як воно якось так є.
Ну нічого.
<laughs> Ну давай підходь сюди наверх, вилізай, по драбині. Я йду водички наберу, зараз підійду.
Окей.
Я просто хочу ще перевірити одну штуку. <clears throat> Наприклад, якщо я завтра буду стрімити другу гру, <clears throat> якщо вона не буде вибивати, значить багато цього тягне.
Так, МВК поклав. Метал поклав.
Так, на, я тобі кидаю шприци.
Це сюди на. Це хай буде.
І це.
Доски хай будуть. Це можна викинути. А, МВК. МВК. У тебе 136 МВК. А, тобі три дерева.
Добре, на.
Те дерева немає.
Ні, дерево туди не кидай, не треба там дерево.
А чо?
А на що в мене з дерева тут нічого немає?
Є 8, щось є 8 штук показує.
Та це то, що я там не добудував, воно прогниє і відпаде. Де ти пішов? Іди сюди.
А.
<laughs> Так, нам лише треба фюз.
О. Пішечка. Ну, зараз не йдемо по дорозі, то не проблема.
А що там є ліхтарик? Я не пам'ятаю. Що те там нема?
У мене ліхтарика нема, у мене патрони і прицел.
Давай я тобі зроблю ліхтарик. Чекай, то на внизу.
О, все, спальник є у мене.
Ой-ой. Постав, добре.
Чікс.
Ти був наверху? <clears throat>
Угу. Ні, до кінця ще не був.
Ой, що я роблю? Ліхтарик тут треба. О. Магазин є там, подовжувач на магазин?
Є.
Добре. Ну бачиш, типа,
Я ж кажу, прицел і подовжувачі.
А я щось це. Ой, давай, давай. Вилазь. Підемо через.
Ти ж кажеш наверх лізти, то я лізу.
Так, на ліхтарик. О. Ну підемо через верх, я просто позакриваю, типу, все.
Угу. Так, фьюзики сюди. Дерево сюди, хай буде. Це хай буде. Це можна викинути. І все.
Да, активуйся, бо я там цей. <clears throat> Ну я поміняв.
Так. В принципі. А, ось от. Я скинув нижній ящик свій цей скраб. Той, що в мене остався. О, ти вже купив всю ракетницю для керованих ракет.
Ні, я залутав на цьому, як його, на нафтовій вежі.
Прикольна тема.
А я не знаю, не користувався. <clears throat>
А ти, типа, довго наводишся?
А.
На вертольоти бажано, типа, його використовують. І воно автоматично, типа, долітає та ракета. Ну, типа, зафіксовує ціль.
Тип, ага. <clears throat> Я понял, там якийсь лазер чи що?
Ого. Ну, типа, знаєш, помниш, ти GTA San Andreas грав?
Ага. А, я понял.
Помниш там, як наводиться на ціль, типа, зелене, і можна стріляти, і воно за мною, а червоне, типа, воно не навелося, типа.
А. Я понял.
Ну, типа, по такому воно тут працює.
Прикольно.
Ікс. Ага. Тоже бачив, типи стріляли. Що сам не стріляв з неї. А, це оця херня гниє.
Так, я просто хотів щось тут добудувати, бо вони тут залазили, знаєш. Все, воно зараз не буде.
Все, будівля не гниє.
Так. 40 годин, о, супер.
Ой, блядь, чуть не пригнув.
Сюди краще. <laughs> Ну тут теж тебе забирає цей.
А тебе є вода десь тут? Мені треба попити.
Ні-ні, тут немає води. <clears throat>
Да.
Ну зараз ми по дорозі будемо йти, там якраз буде вода.
Та да, я знаю.
Ну.
Це так.
<clears throat> Можна всякий випадок собі цей, бо я зробив собі кину спальник там біля цієї вантажньої станції, бо якщо закоцають, щоб, знаєш, не петляти знову. Ну, бо там є той, як його, там є той ящик офігевший.
Ща, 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 ща. Блядь.
<clears throat> Ні, ну давай тоді інакше зробимо.
Все, бо щось двері погано закривались.
Давай, можемо сісти, поплисти.
Та куди? Нам же ж. Та ні, йдемо на дорогу.
Ну йдемо тоді. Добре, добре. На червону мітку. Все, супер, супер.
Блядь, топливо. Ти не брав топливо на всякий случай?
Ні, ні, я щось, блін, завтикав.
Ну ладно, до заправки все, що з топлива.